PA35. До речі, дуже гарна річ, працював нею, це ремонтна смола.
Смола. Ну, називаємо так, смола, суміш, смола.
А розкажи щось про неї, а я потім свої, скажімо так, <laughs> скажу відчуття після роботи з нею. <laughs>
Ну, від себе що можна сказати, це на заводі Adesiv технологи розробили цей матеріал спеціально для реставрації старої підлоги. Ну, якби ідея була така, щоб зберегти античність і цілісність дошки, яка лежить в історичних культурних пам'ятках. Тобто без музеї, замки, так.
Тобто музеї там щось, щоб воно було там.
Це таке завдання для заводу.
Продовжувати життя.
Так, таке завдання для заводу було поставлене. Ну, якби ми вже використовуємо його, скажімо так, в цивільних тепер справах.
Плюси і мінуси.
Плюси: спасає підлогу, навіть саме безнадійно, казалось би, підлогу. Мінуси є, із мінусів це запах.
Оце я хотів сказати. Запах, звісно, ми десь в порядку там 7, там 8 паркетів спасли, які просто, скажімо так, вони взагалі, ну, жили, ну, відірвані від стяжки, особливо це 2000 роки паркет, проливали, прокачували, залишали.
Запах, так. В роботі. Мгм.
Просто результат бомбезний. Просто, ну, на даний момент там якісь в мене є відео там в інстаграмі, до речі, я покажу там картинку. Ну, ефект бомбезний. До речі, ще один великий плюс, як на мене, вона не має великого розширення. По сравненню з пуром, ти закачав, і воно там хоч пилюка, грязюка приклеїлась, пур дуже великий коефіцієнт розширення, або підійме, або не приклеє, або слабо тримає. Оце один з таких основних плюсів, я би сказав. І тікучість його, якщо пуру закачувати вже там дуже велика в'язкість, то цього просто дуже легко, швидко, ну, мінус запах. Звісно. Ну, вот так.
Красота потребує жертв.
Хорош.